Так, дивіться, маю таку тумбочку. Я зараз не про комод говорю, а про тумбочку. Ангелик, ви знаєте, що робиться в дивані, підлокітники в дивані отакі можуть бути, ну, як ангелик. Дивіться, ця тумбочка я віддаю по гарній ціні, це йде масив дуба. От шухлядки йдуть з дуба, то ясно. Чому я віддаю по малій ціні? Просто собі кришку полірнете і все. Тут є мікро такі царапинки. Бачите, царапинка. От, я її віддаю, ціна взагалі прекрасна. Ціна тої тумбочки рівно 7 тисяч гривень. Кому треба, я відправлю в любе місто України. 7 тисяч гривень. Чому я її так дешево віддаю? Тому що там на кришці, оце кришка, ось йде така маленька царапинка, царапинка. От, але це дубова тумбочка, кому треба, можу відправити. 7 тисяч гривень є на вже. Кому треба одну до ліжка, можу відправити. 7 тисяч гривень. Номер телефону мій маєте чи ні? Комод я поясню. Оця коштує 11, повністю з дуба 11. Ручка теж дубова, все з дуба. Кому треба такий варіант, та перша тумбочка за 7, номер телефону є, пишем, дзвоним. От, кому треба біла тумбочка, теж є за 11. Кому треба отака, оці.